Історична правда, невідома Україна на світлинах фото та поштових листівок. Місто Глухів, загальний вид. Зараз Сумська область, тоді це Чернігівська губернія. Фото початку ХХ століття. Вулиця Роменська, місто Конотоп, Чернігівська губернія. Зараз це Сумська область. Фотографія 1908 року. Всі фото представив Центральний державний аудіовізуальний та електронний архів України. Будівля пошти в місті Конотоп, Чернігівська губернія. Зараз Сумська область. Початок ХХ століття. Будинок у маєтку промисловців і поміщиків Терещенків. Чернігівська губернія, кінець 19-го, початок 20-го століття. Алея у маєтку Білецького Носенка в селі Кобижча Березнянського повіту Чернігівської губернії, початок ХХ століття. Вітряк у селі Трипілля, Чернігівська губернія. Загальний вид села Попівки Липовецького повіту Чернігівської губернії, початок ХХ століття. Поставте лайк, поділіться цими світлинами з друзями і знайомими в соцмережах, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб таких відео було більше. Ми демонструємо вам живу історію України у фото і у відеофіксації. Комора і стодоли 18 століття на Покорщині в селі Козельці Чернігівської губернії, початок ХХ століття. Чернігів, будинок Мазепи, полкова канцелярія. Фотографія виконана до 1917 року. Місто Чернігів. Будівля духовної семінарії у місті Чернігові. На передньому плані видно церкву Михайла і Федора. Фотографія виконана до 1917 року. Можливо, ви знаєте якісь цікаві історії, пов'язані з цими фото і листівками. Неодмінно пишіть в коментарі. Місто Чернігів, Борисоглібський собор. Світлина виконана до 1917 року.
Народний дім у місті Чернігові. Фото до 1917 року. Будівля реального училища, місто Чернігів. Панянки, сестри Черненки, Марія зліва і Катерина справа. Село Спиридонова Буда Чернігівської губернії. Зовнішній вигляд млина в селі Кархівка Чернігівської губернії, кінець 19 століття. Поставте лайк, хто не зробив цього раніше. Поділіться відео з друзями, знайомими. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. До нових зустрічей. Почуємось.